Це? Кость, та дуй тот м'яч, що, лібіруєш?
Да, беру, аж не отлумить.
Дихалка? Слухай, я собі давно вже подумав, мать, давай лишимося геть курити.
На, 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 на що?
Так і здоров'я потягнемо, і гроші ся появлять.
Ну так і так, то вже то давай заєднося лише ми і пить.
Пити?
А.
Що, дурний, та утнеш нам тільки гроші.
Ха-ха.
О, Костю, позирай, у клубі нам поклали пілотон, будуть дівкися де вішати, а танцювати.
Це да, то, що вони мечтали давно.
А, а ти, а ти, а ти, а ти низько що будеш робити?
Я, Василю, низько ніч не буду робити.
Як нич? Та учора теж робив нич.
Я та бо вчора не доробив. Бери, Василю, бери, ну.
Та ну, ну, не буду. Що ти починаєш?
Давай не бався, ну, якийсь пак.
Слухай, знаєш, я собі помню, я, я раніше шість років не пив, шість років не курив, за дівками не бігав, ну, слухай.
Що? На. О. А пак, а пак, що?
А пак що, пак я матір у школу повела.
Ха-ха. Чи ж, Василю, мене це все вже забембало, таки каршувати, дай да що до то заїсти, я не беру вже.
Та утки ти там їсти, а? Але учора, учора, кривав холодильник, нич там не, ну нич не, є, один кляганиць стоїть та трясеся.
А. Ха-ха, і що, і що?
Я кажу, дорогенький, не трясися, зараз кетчуп принесу.
Ой. Васильку, я е, чув, що тепер став, то, то блатний до інтернету ся підключив, ге?
Та ну, підключаємося, ну.
Ну.
А ти як узнав?
Як, як я йому знав, по очах?
Що, розумніші стали, айно?
Ні, те червеніші. <laughs> Василю, ти знаєш то, ож, що за тебе твої сусідово говорять, коли тя дома не є?
Коли я дома не можу тебе й бити.
<laughs>
Пити.
Василю, знаєш, е, так ми, так ми ганьба, що страшне діло, ну.
Що є ти? Що? Що ти ганьба вже, ну?
Що, що, Іван я вже третій раз кликав на похорон своїй тьощі, а я його ані раз не кликав.
<laughs>